Про День Андрія Первозванного у сьомій полтавській школі знають не з календаря. Тут же традиційний захід «Вечорниці на Андрія». Навчальний заклад невеликий, тож готувалися, як самі кажуть, всією веселою родиною. Танці далеко не на останньому місці.
У школі тут у нас є учитель по танцях Дмитро Олександрович. Він нас навчає українським танцям.
Це цікаво. Ну, я танцюю і люблю приймати участь в різних святах.
Старші молодшим допомагають дещо зазирнути в історію, і наче справжня українська хата, і можна подивитися, як раніше гадали. Наприклад, на дзеркало.
Єднати зі славними парубками просимо.
Яких у своєму серденьку носимо.
Яких у своєму серденьку носимо.
Репетиції, розподілення ролей, вибір костюмів, створення декорацій – це те, із чим звикли жити викладачі і учні сьомої школи паралельно зі шкільним процесом.
У нас такі заходи традиційні, оскільки в нас школа – це козацька республіка, і всі традиційні свята ми святкуємо, відзначаємо якимось заходом, якимось святкуванням, співаємо, збираємось всім колективом.
Серед секретів успіху, говорять тутешні школярі, це підтримка однокласників і друзів закладу.
Готувалися ми не дуже довго, тому що в нас діти все запам'ятовують дуже швидко. Ну, правда, там нервничали є діти, ну все пройшло дуже хорошо. Учителя нам допомагали, підтримували нас, все у нас вийшло хорошо.
Педагоги тут встигають і профільні предмети почитати, і виступити у ролі справжніх акторів. Це, певні, вже частина професії.
Робота педагога – це і є акторська майстерність і під час уроку, і під час перерви. Але основна для мене на сьогодні втіха – це та творча співпраця з учнівським колективом, яку ми проводимо впродовж року.
І на десерт заходу подяка від директора закладу і привітання від фонду Андрія Матковського «Полтавська родина», який у школі вже не вперше. Після традиційних візитів на основні шкільні свята, закупівлі спортобладнання і цього разу не з порожніми руками. Два радіомікрофона якраз для оновлення технічної бази закладу і для наступних вечорниць та концертів.
Були проблеми з мікрофоном, тому що ви бачите, що якщо розігрувати акторську роль, то дуже важко без мікрофона, тому що на шнуру це незручно. Доводиться зривати голос, як бачите, я сьогодні вже з зірваним голосом. А наразі мікрофони, подаровані нам, стануть дуже в пригоді, тому що ми тепер матимемо можливість в русі і декламувати, і співати. Звичайно, це дуже великий плюс і дуже велика вдячність.
У фонді «Полтавська родина» говорять, приходитимуть до цього закладу ще не раз, аби запрошували.
Сьогодні яскраві враження, надзвичайне задоволення від тієї вистави, яку підготували вчителі та учні. Ми бачимо, яким чином збереження та розвиток наших традицій сприяють розвитку як школи, навчального процесу. І взагалі наші традиції – це джерело розвитку для нашого міста і нашої держави.
У сьомій школі тільки захід відлунав, почали готуватись до наступного. У наступний понеділок, до Дня Святого Миколая, концертний подарунок для першачків. Говорять, буде вдосталь всього – і танців, і пісень.